Усім привіт! Сьогодні будемо робити обзор самочки новозеландської червоної породи. Самочка була куплена. Родилась вона 28 червня 2015 року. 3 місяці вага її була 2200, в 4 325, в 5 місяців 3825, в 6 місяців 4520. Ну, в даний момент така вага і є. Так. Ну, самочка досить хороша. По зовнішньому вигляду, що можна сказати? Вушка довжиною 11 см. Вушка хороші, не сплющені, м'ясисті. Верх вушка досить гарно заокруглений. Голова, як для самочки, досить хороших розмірів. Шерсть еластична, густа, досить шерсть непогана, хороша. От. Ну, по окрасу, звичайно, хотілося б, щоб хвостик був такого ж кольору приблизно, як і весь кролик. Ну, але, ну і лапки, звичайно, хотілося б, щоб були також темніші. Так. Ну, корпус хороший. Що ще можна сказати? Мала вона один укрол, привела 6 кроленят. Всіх вигодувала гарненько. Самочка дуже спокійна, мені подобається. От, не агресивна. І після того, як кроленяток приводить, також її характер не змінюється. От, спокійненько сидить. От. Опушеність лапок також дуже непогана, хороша. Нігті коричневі. Показав би животик, але вона вже 20 днів як спарована, не хочеться мені її турбувати. Ну, все. Всім дякую за увагу.